Україна знову у вогні. У садочку, біля чистої хатини, серед квітів, бджіл і дітвори, за столом сидить одна родина, п'ять синів, всі ніби явори. Дід Демид, батько і мати, онучата, і дочка Олеся, роду втіха. Тільки не завершиться свято почате. Всім п'ятьом треба до війська їхать. Море сліз, скорботи і ридання, рев моторів, вибухи, гармати. Найсвітліше почуття, кохання, сил дає весь жах той подолати. За одним столом вже не зберуться славні запорожці явори. Тільки у думках серця додому рвуться в мирні й тихі українські вечори. Пролетіло більш як півстоліття. Україна знову у вогні. Плачуть чорнобриві Олесі, йдуть на захист батьківщини Василі. Знову на порозі лютий ворог знищує і села, і міста, незбагненно це. Та чомусь завжди доля українця непроста. Незважаючи на всі негоди, марафон повітряних тривог, вистоїмо ми, всіх ворогів здолаєм. З нами правда, віра, з нами Бог.